Що робити, якщо дитина боїться стоматолога? Страх перед лікуванням зубів дуже поширене явище, адже перший досвід не завжди буває вдалим. Пропоную прості, але дієві кроки, як подолати страх. Перше, важливо не знецінювати страх дитини. Часом з метою вберегти дитину від сильних переживань ми говоримо: не переживай, нічого страшного, але це не допомагає. Важливо підтримати дитину, сказати: я бачу, тобі страшно, це нормально. Друге, говоріть чесно і просто. Не обіцяйте, що дитина нічого не відчує, адже коли дитина розуміє, до чого їй готуватися, їй легше побороти страх. Третє. Починаємо з маленьких кроків. Перший візит – це просто знайомство з клінікою, коли ми приходимо з дитиною, знайомимося з середовищем, лікарем-стоматологом, адміністратором. Другий візит – це знайомство з кабінетом. Разом з лікарем дитина досліджує простір, вивчає, як працюють інструменти та може посидіти в кріслі. Візит, коли буде відбуватися лікування, важливо, щоб лікар коментував всі свої дії. Також дуже добре домовитись про сигнал. Наприклад, піднята рука означає, що треба зробити паузу або перерву. Після візиту позитивне підкріплення. Навіть якщо дитина плакала і візит був дуже непростий, важливо відмітити старання дитини, сказати «ти сміливий, ти смілива», адже піклуватися про себе так важливо. Пам'ятайте, підтримка і довіра допомагають дитині впоратись з найскладнішими ситуаціями. І навіть похід до стоматолога може стати буденною спокійною справою.